Може здатися, що людство деградує і рухається в нікуди. Оптимістичний початок, нічого не скажеш. Але сьогоднішнє відео навпаки призначене для того, щоб підняти з дна твою віру у щасливе майбутнє. Останнім часом було зроблено дуже багато корисних відкриттів у різних сферах. З тебе вподобайка і підписка, а з мене історії про те, що саме може покращити наше існування у цьому моторошному світі. Тож починаємо. Стоматологи лякали людей протягом всієї історії, а помітний прогрес відбувся лише у минулому столітті. Зараз людей в основному лякають не голки, бормашини та скальпелі, а ціна послуг. В Японії зараз в процесі розробки препарат, за допомогою якого можна буде виростити абсолютно нові зуби. Цей феноменальний засіб створює стовбурові клітини, завдяки чому у майбутньому людям вже не знадобляться імпланти та протези. Нові зуби будуть вирощувати лише таблетками. Найцікавіше те, що цей препарат спочатку випробовували як засіб від хвороби Альцгеймера, але потім щось пішло не так. Дослідження все ще в процесі, але експерименти над тваринами вже принесли деякі позитивні результати. Наприклад, людям вдалося виростити нові зуби для мишей та тхорів. Якщо все буде добре, десь у дві тисячі тридцятому році цей препарат вийде на ринок. Якщо тебе прямо зараз вкусить скажений собака, у тебе є час, щоб врятуватися. Поки симптоми не проявилися, можна звернутися до лікаря і отримати вакцину. Якщо ж ти вирішив забити, то вірогідність смерті через кілька місяців чи тижнів наближається до ста відсотків. Від сказу поки що немає ліків. Перші симптоми сказу нагадують грип, слабкість, головний біль та лихоманка. Через деякий час на зміну їм приходять галюцинації, страх води та безсоння. У цьому разі допомогти вже не можна, але прямо зараз йде розробка ліків, які допоможуть навіть тоді, коли у людини проявилися ці симптоми. Нові ліки вже випробовувалися на щурах. Штучні антитіла, які вводилися ззовні, змінили імунну відповідь у центральній нервовій системі щурів, що призвело до смерті вірусу. Це великий крок уперед, оскільки кожного року від сказу помирає близько шістдесяти тисяч людей. Колись у майбутньому штучний інтелект, напевно, захопить людство у рабство, але поки що він допомагає нам малювати збочені картинки, а також вчиться знаходити рак на ранніх стадіях. Саме так, американські спеціалісти розробили систему штучного інтелекту, яка здатна аналізувати мамограми та знаходити рак грудей тоді, коли його ще не видно людським оком. Також вона допомагає зменшити кількість хибних діагнозів, і тільки у США ця система зменшила кількість неправильних діагнозів майже на дев'ять відсотків.
І ще одне стерво, що є великим викликом для сучасної медицини, це хвороба Альцгеймера. Вона вражає шість відсотків усіх людей похилого віку і, по суті, призводить до втрати пам'яті та до розвитку недоумкуватості. Улюблений дідусь чи бабуся перетворюються у дорослих дітей, які стають небезпечними і для себе, і для оточуючих. Але нещодавно з'явилася надія, що навіть цього монстра можна побороти. Вченим вдалося перепрограмувати клітини мишей таким чином, щоб ті омолодилися. Їхні клітини буквально регенерували, а самі миші жили на тридцять відсотків довше. Якщо цю технологію вдасться застосувати на людях, це означає, що можна буде усунути пошкодження мозку, викликані Альцгеймером. Цей спосіб лікування ще знаходиться у стадії тестування, але якщо все вдасться, світ буде іншим. Науковці прогнозують, що в недалекому майбутньому величезну кількість хвороб можна буде буквально скасувати ще на стадії ембріона. Ця технологія називається генетичним програмуванням, і в теорії за двадцять років вона стане буденністю. Науковцям з медичної школи Пенсильванії вдалося перепрограмувати ген вагітної миші, аби запобігти летальному порушенню у потомства. В результаті дитинчата не тільки вижили, а й виявилися значно здоровішими за своїх братів та сестер, яких лікували медикаментозно. Взагалі, генетичне редагування – один з найперспективніших напрямів у сьогоднішній медицині. За допомогою цього методу можна буде лікувати рак, хворобу Паркінсона, діабет та інші болячки, які століттями не дають спокою людству. Можливо, за гроші можна буде перетворитися на дельфіна, мавпу чи навіть на банан. Що стосується хвороби Паркінсона, то від неї поки що теж немає ліків. Єдиний варіант – виявити її ще у молодості та боротися з її симптомами. А ще у Шотландії живе жінка, яка може виявити цю хворобу за запахом. Так-так, це зовсім не жарт. Завдяки їй виявили, що у хворих на Паркінсон на шкірі є певні залози, що виділяють сполуки з ледве чутним запахом. Ці спостереження лягли в основу тесту, за допомогою якого цю хворобу можна виявити значно раніше, ніж вона проявить себе. І хоч лікування досі немає, генетичне програмування може стати ключем і врятувати мільйони людей. Але якщо ця технологія все-таки втілиться в життя, вона має бути суворо регламентованою, оскільки доступ до генетичного коду може породити нескінченну кількість моральних проблем. Наприклад, дизайнерські діти з відредагованими генами.
Нещодавно завдяки китайському біологу з'явилися перші генно-модифіковані дівчата-близнючки. Вчений включив у них ген, за допомогою якого ВІЛ потрапляє в організм. Але проблема в тому, що цей ген також відповідає за перший бар'єр захисту від грипу. Тобто порахувати усі наслідки неможливо, тож наразі заборонено редагувати геном ембріона. Якщо пофантазувати, то в майбутньому в дітей можна буде підвищувати когнітивні здібності, ще в утробі отримати здібного спортсмена, геніального музиканта чи талановитого письменника. Це коштуватиме великих грошей, тож обов'язково з'являться підпільні клініки, де замість другого Моцарта вам випадково виростять ще одного Джефрі Дамера. Тож побоювання цілком виправдані. Ще одним великим досягненням науки стало повністю штучне серце. У дві тисячі двадцять першому році хірурги вживили його тридцятидев'ятирічному Меттью Муру, який не міг чекати на донора. Серце повністю прижилося, і зараз чоловік може жити звичайним життям, хоч і є невеликий нюанс. Воно працює в акумуляторі, який потрібно заряджати кожні чотири години. Та це все ще краще, ніж загробне життя. Як ми знаємо, рання діагностика – головна умова для успішного лікування будь-якої хвороби, але особливо раку. Вчений Вадим Бекман розробив унікальну технологію для виявлення раку легенів. Він почав брати зразки з внутрішньої частини щоки пацієнта. І який же тут зв'язок? А річ у тім, що під час кожного видиху на щоках можуть залишатися матеріали, які і вказують на те, що з легенями от-от щось станеться. Це швидкий тест, і зазвичай, якщо він показує позитивний результат, лікування починається негайно, і людина має великі шанси на одужання. Біонічне око давно не вигадка фантастів, а цілком об'єктивна реальність. Це більше схоже на камеру з електростимулятором, яку вмонтовують у очницю. Сигнал з камери надходить на чіп, і наш мозок сприймає сигнали як великі плями. Поки що біонічні очі не розрізняють деталей, але вони дають можливість хоча б орієнтуватися у просторі. Тобто поки що люди з біонічними очима не можуть побачити райдугу, але вони можуть хоча б знайти двері та вміють розрізняти контури невеликих предметів. Але за десять чи двадцять років ця технологія розвинеться настільки, що біонічне око зможе розрізняти навіть відтінки одного кольору. Наступна новина дуже потішила нашу редакторку. Виявляється, стенфордські лікарі зараз активно працюють над дослідженнями медичного пристрою, який дозволить лікувати депресію без ліків. Так, депресія – це не модно, а дуже неприємно, і деякі її форми не побороти ніяк, окрім пігулок. Принаймні, так було раніше. Нова процедура називається транскраніальною магнітною стимуляцією. Суть у тому, що тобі до голови притуляють е, хрено, е, Апарат, схожий на дві склеєні хокейні шайби, який подаватиме електричні імпульси в мозок. Правильно налаштований імпульс може змінити процеси роботи мозку та використовуватися для лікування неврологічних та психічних розладів, в тому числі депресії. Звичайно, проблем у людства вистачає і без хвороб, наприклад, кляті землетруси. І якщо ти прогулював уроки географії, то нагадаю, що земна кора складається з тектонічних плит, величезних таких брил, які дуже повільно рухаються. Коли вони зіштовхуються, то викликають хвилю енергії, яка своєю чергою створює тремтіння на поверхні. Вчені роками билися над тим, щоб придумати технологію, яка могла б попереджати про землетруси завчасно. Нещодавно геологи через джі пі ес-супутники зібрали дані біля місць великих землетрусів і виявили, що за дві години до інциденту можна помітити незначний рух поверхні. Поки що в нас немає аж настільки чутливої джі пі ес-техніки для більш точних вимірювань, але вона цілком може з'явитися у найближчому майбутньому, і багато людських життів можна буде врятувати. Отже, як бачиш, людство хоч і несеться у прірву, воно все ж намагається підстелити собі соломки. Дякую, що додивився. З тебе вподобайка і підписка. З мене зовсім скоро нові надихаючі факти.